Господи, всемогутний мій, світло світу і життя наше. Благослови новий день, що сходить над землею.
Проміння Твоє нехай освітить серце моє, щоб я ходив у світлі істини, щоб слово моє було чистим, а діла праведними.
Господи, Ти світанок моєї душі.
Ти – дихання кожного ранку, Ти – тиша, що знімає нічну тривогу, Ти – мир, що живе у серці, коли зникає страх. Навчи мене вдячності за подих, за сонце, за життя.
Благослови, Владико, руки мої на добрі справи. Очі мої на світ сповнені Твого творіння, от слава мої невелиту, що звеличує ім'я Твоє. І серце моє на любов до ближніх і до Тебе. Господи, Ти, що відкриваєш день і зачиняєш ніч, охорони мене від зла, видимого і невидимого, збережи думку мою чистою. Дай розуміння волі Твоєї у кожній миті, щоб день цей став кроком до Тебе, а не від Тебе.
Слава Тобі, що знову дарував мені життя.
Слава Тобі, що не відвернув лиця свого, слава Тобі, що терпеливо ведеш вітлем, шляхом спасіння і покаяння.
Господи Ісусе Христе, Ти сонце правди, ти світло істини.
Осяй мене благодаттю своєю, щоб кожна думка була світлом, кожне слово миром, кожна дія любов'ю.
Хай день цей буде чистий, як ранкова роса, хай слова мої не несуть осуду, хай серце моє не плекає гніву, хай душа моя буде, як спокійна вода, відкрита Твоєму небу.
Боже, Отче наш, подай мудрість у справах, терпіння у випробуваннях, силу в боротьбі зі спокусами і радість у кожній хвилині служіння. Ангеле, хоронителю мій, стань поряд зі мною у цей день.
Охорони від темряви думок і від гріха, підніми мене, якщо впаду, і веди дорогою світла. Господи, благослови Україну мою.
Дім мій, родину і землю нашу.
Даруй мир містам і селам, зціли серця, наповни любов'ю душі, щоб у кожному домі звучала молитва Тобі.
Бо Ти початок і кінець.
Ти джерело кожного світанку.
Ти радість, що ніколи не минає, і світло, що не гасне навіть у темряві.
Хай день цей стане Твоїм даром, хай життя моє буде Твоїм служінням, хай серце моє не забуде Твоєї милості, і душа моя нехай славить Тебе.
Тепер і завжди.
І навіки вічні.
Амінь.